Так, мужчинские. Вторая часть на подъезде. Так, привет опять всем. Сейчас я вам покажу красоту Вознесенска. Поворотничек. А ну, хто знає, де я? З першого разу хто угадає. Правильно, я в Олександрівці. В Олександрівці. Тут ми уходимо наліво. Ото він затормозив, аж пилячка пішла. Їбать, на... Блін, матюкнувся. Зеркала надо. Надо зеркала. сто відсотків. Покажу вам немножко красоты. Ай-яй-яй, брат. Їде на фурі, на КамАЗі, думає, що за понторез ззаді хуяре? Ну то таке. Так, я не пам'ятаю, який тут поворот. Дальше. Дальше, дальше. Так, так, так. Це у нас друга часть на під'їзді, щоб ви розуміли. Не тут, а цей поворотик. Сейчас я знайду. Сейчас я знайду і сейчас я вам покажу. Таку красоту покажу, не знаю, чи є у вас таке. Без поворотника, красавчик. Ми з поворотником. Ось цей поворот. Вибило третю. Я опять з новою бутилочкою води, щоб ви понімали, тут вже видудлив. Зараз я її нормально посадив. До речі, тут я знімав своє перше відео, щоб ви розуміли. Саме перше відео я тут знімав. Покатушок. Тут теж сильно летіти не треба. Ого! Щебеночка. Ой-ой-ой. Аби оттормозиться толково. Плюс, плюс, брат.
Ох, в мене преимущество на мотоциклі. Можу заїхати туди, куди машина не заїде. А люди пішком ідуть сюди. А мені кажеться, що там, куди я їду, людей уйма. Божечки, диви на цю красоту. Просто. Неймовірно. Щас, дальше більше. Ого. Блін. А, тут десь є переїзд, значить. Я вже думав, що через рельси пригати треба буде. Блін, а по суті надо. Есть. Вискочив. Сейчас, мужики, таку тему покажу вам. Красоту. Ого. Ха-ха. Ой, ну тут и красиво. Каждый раз приезжаю сюда, каждый раз скажу, что тут красиво. Реально красота. Сейчас я вам поближче покажу. Тут уже сенсу газувати немає. Ну да. Да, людей уйма. Давайте я вам в двох словах просто покажу. Щоб ви понімали, з чим маємо справу. Так, ти не впадеш? Точно? Не должен. Короче, дивіться, яка красота. Йо-моє. Е, я не знаю, як правильно називається цей кар'єр, але тут дуже гарно. Дивіться на водичку, вона ж бірюзова. Надо з жіночкою прийти сюди, обов'язково скупатися. Красота просто. Людей уйма. Ай ти конфетка. Ідемо далі. По суті, вже газувати тут немає нам сенсу. Будемо котитися. Так. Клас. Просто клас. Колись я видирався на цю гору. З жінкою дивився на пейзажі. З гори це вообще. Я не знаю, це вообще що-то з чим-то. І вода тут така, знаєте, і зимою і літом одним цветом. Холоднюча. Прикольно, люди віддихають, півасик п'ють. Клас. А я за рулем. Я не п'ю. Не, ну прикольненько. Да, ясно. Ну все, в двох словах вам.
Так. В двох словах. О, я вже поплавочок якийсь знайшов. Йдемте глянемо. Чикс. Оп-оп. А ну що за водичка у нас тут? Ой-ой-ой. Сказка. Що тут клюнуло щось? Ні, пусто. Бля, тут красиво. Не можу здержати слов. О! Печериці. Хтось на печериці ловив. М. Прикольно. Чистесенька водичка. Олександрівка. Майте на увазі. Дорогу, в принципі, я вам показав. Так, ще раз ці види вам покажу. <laughs> Короче, вода чистесенька. Все шикарно. Бррр. Сюда хотів поїхати поки. Боже, там мужик труси знімав. Не, надо з жінкою сюди їхати сто пудов. Їжджаємо дальше. Дальше більше. Не, шучу, дальше не більше. Поки що на цьому все. Опа! Камінь. Чесно, я нічого не маю проти. Блять. Ну така безпардонщина. Той, сука, труси знімає. Я не знаю, на камері було видно чи не було. Той труси знімає, той ще щось. Ну піздець. Прикольні люди. Красота! Я ж казав вам, красоту покажу. Такі пейзажі. Помните, я тут саме перше відео записував, до речі. Боже, це скільки щебня? У мене один вопрос, як вони його туди закидали? Яким образом? Це чисто поняв, твій кінтуха дзвонить тобі, чубра, там є халтура, треба щебінь перекинуть. А коріш твій питає багато? Та ні. Приходиш на халтуру, хуяк така гора, Пізанська башня, їбать. Або дзвонить тобі, каже, брат, Надо граніта перекинуть. А ти такий, скільки, брат? А він такий, та, два газона. Де? Ні, ну красота. Даже ось оцей щебе... щебень. Щебінь. Ой, це отсів. Чітко. Скажіть, що гарно. Буде такий маленький влог з надписом е, «Показую красу з МТХой». Блін, я хочу сюди приїхати, віддихнути. Півасик якийсь потягнути. Буде класно. Водичка реально прозрачна просто. Ти що, на второй шкребе. Бля! Ай, в аду, в аду, в аду потерял. Да я його, блядь, розвернуся. Водичка. А ця вода, я не знаю, вона мені нерви робить. А де я її потеряв, парні? Нет. Не то. Не тут. Сейчас розвернусь на обратном пути. Так, чую щеплення, вже треба підвести. Трошки підгулявши. Бутилка води Моршинська, а ну дивіться, де вона. Десь тут, десь тут. Ну вже, Владик. Десь тут, десь тут. Та пішла ти нахуй.